Так, друзі, ще така інтересна робота, бачите, ось такі вудки. Хлистик длинніший, кивочок 17-18 см. Це для ловлі на мормишки судака. На протяг можна і використовувати. Якраз сьогодні одна поїде на протяг ловити. Ось тут у нас виходить скільки? Грам 8, напевно. Ось так вона тримає. Тобто вона буде відчувати від грам 2 і далі. Тому що за счет коротенького кивочка діапазон весов воно бере більше. Це довгий, коли для рычаг длинный, воно діапазон менше виходить, тому що кивок не держить. А тут, в принципі, якби підгибаєш, менше робиш більше, і він тримає. Ось так. По хвату ось так. Стоячи ось так. Ну, буде зручно, ти сів в луночку і качаєш його. Ну, це більш таке на судачка я пробував. Ну, це ось моя. Тут катушка чуть більше, 65 мм. Бачите, мені отак зручно буде рибачити. Ось воно. Це стільки там грам 12, напевно. О. Та ёлки-палки, сейчас, секундочку. О. Ну, таке вже можна підгибати, воно буде тримати, можна буде качати його. Якось так, друзі. Напевно, робоча назва буде «Бджола», але поки вони без назви, ці вудки. Ось такі вони. Бачите?